Ну що ж, і всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою «Гра про село». Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, любі мої друзі, сьогодні у нас останнє прощальне відео з цією грою. Тож я тут вже і так затримався, і нас чекають нові ігри, пацани. Хоча ця гра набирала немало, по сто, по двісті переглядів, але все одно пора двигатись далі, і я вам хочу показати, чого я добився. Мені дуже в очі кинувся мій Іж і мій Жигулик, пацани. Він так стоїть, такий припаркований, серйозно. Я, пацани, свою техніку дуже люблю, я її так добивався. Ну ладно, факт того, що, що я добився. Давайте, погнали і на всьому будемо кататися. Перший це Жигуль, який нам по факту даром достався, але все одно Жигуль. Другий це КамАЗ, пацани. І третій трактор, отакий М Т З вісімдесят. І четвертий це Іж. Пацани, до речі, ми свого трактора, я від вчора його навіть не рухав. Ну ладно, почнемо по черзі. Будемо сьогодні просто на всьому кататися, оцінювати, ну і ну, що мені наскільки сподобалось. Хоча я вже знаю, що. От напишіть в коментах, як ви догадуєтеся чи ні. От поставте відео на паузу і напишіть, чи ви догадуєтеся чи ні, яка техніка мені саме більше так сподобалась. Ну, це то вся практично, але... Ну, це вся. Ну, все одно, давайте сідаємо. І погнали. В Жигуля. Почнемо з Жигуля, пацани. Давайте, дивіться, який дуже, б, типа, бей. Він дуже, пацани, дивіться, який е, бистрий. Це видно, що це Жигуль. Пацани, всі сітки Жигулі, вони дуже бодрі. Дивіться зараз, увага на переднє колесо. Ну, увага, увага на колеса, повторюю, увага на колеса. Стоїмо і... Бачили, пацани? Ну, так оба. Іде, оба. Ми з буксами, з буксами рушаємо. Ладно, давай, погнали. Дивіться, пацани, який підрив має наша Жига. Жига, з якої ми тупо починали. Е, оба, пішла жара. Все, і тормоза які. І салон, дивіться, який салончик, пацани. Давайте ще проїдемося такого. Будемо проїжджати до цього мостика до кінця. І назад, тихо, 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 я впав, блін! Але ви не переживайте, пацани, саме для цього існує така функція, як монтаж, якою я тільки що скористувався. Ну ладно, погнали, от до кінця цього мостика будемо доїжджати і розвертатися. Жига мені реально заходить, от дивіться. Вона прям дуже-дуже бадьора. От себе чувствує, дивіться, як вона. Все, різко зараз. Оба. Ну, Жига, пацани, ви бачите, Жига, Жига топ, Жизі ставимо десять з десяти. Да, хоча б того, що в неї такий прикольний колір. Він мені дуже подобається. Він, знаєте, так сталістий такий. Жига це вже десять. Е, по десятибальній, пацани. О, тихо, тихо, та що за м- капець. А ні, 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 ні. Капець.
Ладно, пацани, жига це вже у нас діло таке. Ну, жигу, о, я заодно й додому тепехнувся. Ладно, жига у нас це десять з десяти по десятибальній шкалі. Отака от жига, пацани. Зараз подивіться, Жигуль копійка, ну ладно. Ми вже на жигу три хвилини потратили, ладно. Хай тут, тут тако стоїть. Далі, пацани, почнемо, що наступне. Хай буде КамАЗ, пацани, КамАЗик, тупо КамАЗик, реально. Все, сідаємо в КамАЗ. Вот такий от КамАЗ, е, мощності у нього сто лошадиних сил, рівно сто, дивіться, такий салончик. Ну, руль цей допотопний такий. Я на ньому другий раз на ньому їжджу за відео. Ну, погнали, давайте тако будемо їздити, тако оба, в'їжджаємо такі на КамАЗі, я модний. Летимо на тазіку, дай газіку. <laughs> Ладно, це не тазик, це КамАЗ трудяга, пацани, у нас. Ну, ним важко, як ви поняли, вписатися в повороти. Ладно. Ну, КамАЗ у нас трудяга, він працює, він такий бадьорий, но десятку, пацани, йому не поставлю. Десяточку. Я, я, до речі, на ньому не працював. От я, тобто, працював на тракторі на вісімдесят на МТЗ-ку, а на ньому не працював. Ну ладно, дивіться, на КамАЗі, я надіюсь, сам доїду, ніхто нікуди я не вріжусь. Ну ладно. КамАЗик це у нас, дивіться, такий салончик. Ну, КамАЗ це вже діло бадьоре, я ж кажу. Ну, він, він як КамАЗ, він нормально, цей руль, хоч він і тільопається, але він все одно, знаєте, мені подобається чимось. Не знаю, тим, що може він такий, такий, такий реалістичний, може, чи що. Ну, отут повертаємо такий. Ладно, пацани, КамАЗ, отакий от КамАЗик ще раз. Ще раз по покрасці, якби покрасити його, він би був взагалі бомба. І щоб салончиком добре так конкретно зайнятися. Три сидінних місця, тобто водій і два пасажира. Ну ладно, оцінка моя вісім з десяти, пацани, вже вісім, вісім з десяти цьому КамАЗу. А ви тим часом пишіть, пацани, чи знаєте, які я поставлю оцінку Іжу і М Т З, це перше. І друге, пишіть, скільки би ви поставили всій цій техніці оцінки які. Від одного до десяти. Мені цікаво, чи я, ну, чи в когось співпаде зі мною. Тільки чесно, пацани, по правді. А ну, чи йду я плавно в поворот. Входжу, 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 тихо, тихо. Мені від першого лиця прикольно їхати. Свиня, тихо, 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 свиня, тікай! Блін, тут не можна побігати, я б до неї побігав. Ну ладно. Ну що, що вже зіб'ю свиню чи що? Давай, тікай. Так, по тормозах, по тормозах, де вона там та свиня? Біжить? Не збив? Лізе. Ну дивіться, пацани, по бадьорості, як він рушає. Тут маркізація, тобто, ну дивіться. Рушив і дивіться, яка тут маркізація. От увага, я зараз їду і мене, от бачите, коли торможу, таке де, ладно. Та чи ти розвертаєшся, свиня? Ну ладно, я ж її не збив, не збив. Ні, ні, я не убійця. Навіть не думайте, ладно. Тут, пацани, якраз в мене КамАЗ на, на цій дорожці стоїть. Ладно, давай. Я вже, бачите, в поворот не вписуюсь. Тобто мінус ще, що в таких углах е, в повороти не вписуєшся. Може забрати один бал. А хоча ладно, ладно. Не буду я нічого забирати, я ж теж вже не якісь там. Не які, тихо, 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 тормоза, тормоза. А, так тут під кришу я заїхав. Нормально, він добре грузить. Ладно.
Ладно, так і хай стоїть. О, це наш камазик, пацани, на якому ми далі самі заїхали. Далі давайте М Т З вісімдесят, пацани. Ось така вісімдесяточка. Всі і два відео вже його бачили. Ну ладно, такий салончик. Салончик тут більш-менш получше, ніж КамАЗа, але все одно ним треба займатися. Так, все. Вона М Т З вісімдесят. Ми з ним працювали вчора, позавчора. Ось жига така, знаєте, як якась, не знаю, борзка, не, борзка, дірська, дивіться, борза жига, коротше, така, знаєте. Борза жига, коротше, це. Е, серйозно така. Там. Там. А зараз ми тут. Так, вісімдесяточка, це вже, це вже все понятно. Хоч в нього вид, е, вибачте, кончений трохи, ну, убитий, але так як це трактор тут один єдиний трактор на цій грі, і так як він мені подобається дуже, бо, бо це М Т З. Ну, тобто це, якби ще ЮМЗ, то я би сто з десяти поставила. Так М Т З десять з десяти. Все. Ось такий тракторець, пацани, десять з двадцяти цьому, цій всій техніці. До речі, це у нас, якщо ви не знали, це цей. О, це, як вам сказати? Що я мав сказати? Не знаю. Але факт того, що я забув, ну <laughs> ладно, поїхали. Ну, факт того, пацани, що, що? Ну, це МТЗюк, все, це, це топ. Це єдиний трактор в цій грі, якщо я щось мав таке сказати. Ну ладно, давай, оба, плавненько тут теж поворот в'їжджаємо. Знов ця свиня, та ти закоцала. Ні, я, я тут проїду. Тихо, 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 вбив. Блін, збив. Ладно. Збив, да, поки що так і лишимо, давайте. Оба. Забор, да, повалив. Та ви задовбали, ну що я ті забори валю? Ну. Ладно, хай стоїть. Що, я ще крило вигнув? Ні. Да. Я ще крило вигнув. Він і так допотопний той М Т З, а я крило ще вигнув. Ну ладно. МТЗ десять, десять з десяти. Крило. Крило, пацани, крило на ремонт. Ну ладно, все. МТЗ прийшов і останнє. Останнє це у нас Іж Юпітер. Іж Юпітер, да? Чи планета? Ні, Юпітер, Юпітер, пацани. Іж Юпітер, дивіться, який Юпітер сідає в нього. Тут можна, дивіться, без коляски і з коляскою. Давай, погнали. Оба. Все, дивіться, який він тупо бодрий теж. Він самий бодріший, тут ще все понятно. Я б теж сто з десяти поставив, якби можна було. Та блін, а я правда на ньому всі люди і свині побиваю, але ладно, вже курку збив, да? Ну, факт того, пацани, що дивіться, який Юпітер. Та тихо, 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 у мене ще й лагає до цього всього. Ні, не подумайте, я виділа нормально, ладно, давайте. Туди саме. Плавненько теж в поворот тако входимо. Давай. Одним не закидає, як мотоциклом. То дивіться, як він жене, і ним не закидає ніфіга. Обана, давайте. Все, пацани, тут вже десять з десяти, тупо стоп з десяти. Він саме кращий, він мені сам більше подобається. Дивіться, яка тут покраска, покраска із-за покраски. Покраска реалістична, стиліста, ну, мені подобається. Ладно, давайте назад без, без цього поїдемо, без коляски. А ми ще й коляску візьмемо. О, дивіться, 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 як пішов, пішов, пішов. Обана, все, тут теж плавно, плавно, плавно в поворот, плавно, все. Пішов і ще коляска збоку. Все. Давайте газку тут. Вже ніякої свині нема. Наостанок, ладно. От така от, пацани, у нас техніка. Іжу десять.
Ну і все, пацани. Отака невелика банда в нас вийшла з чотирьох технік, але все одно приємно, бо ми цього добилися. Перше в нас отримала характеристика Жига десятка, трактор МТЗюк десятка, Юпітер десятка і КамАЗ вісьмерка, пацани. От стільки от ми це зробили, стільки ми заробили за чотири, ні, за шість чимось відео, це вроді шосте. Ладно, пацани, на цьому все. Мені було приємно для вас знімати цю гру. Пишіть нові ідеї, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока! Дивіться за каналом. Пока!